Ретинол. Ми продовжуємо говорити про інгредієнти та компоненти в косметиці. Я відкриваю новий інформативний блок, в якому я буду розповідати про якийсь один компонент в косметиці і розказувати вам, які поєднання можуть бути корисними з цим інгредієнтом і яких поєднань варто уникати. І сьогодні ми будемо говорити про ретинол. Почнемо? Зараз дуже популярним інгредієнтом, тобто компонентом в косметиці, є ретинол. Ретинол – це чиста форма вітаміну А. Вітамін А або ретинол у косметології вважається одним із вітамінів молодості. Його дієвість полягає у сповільненні процесу старіння шкіри та стимуляції оновлення клітин. Ретинол і його похідні відносяться до вітамінів, які розчиняються в жирах. Тим самим чином вони проникають в більш глибокі шари нашого епідермісу і діють ефективніше, аніж ті вітаміни, які розчиняються у воді. Давайте поговоримо про його властивості. Антиоксидантні, сповільнює розвиток вільних радикалів, стимулює вироблення колагену та еластину, освітлює та сприяє рівномірному розподілу меланіну в шкірі. Меланін – це антиоксидант. Також зменшує інтенсивність запальних процесів, прискорює процес створення нових клітин і багато інших. Найкращі результати після використання якихось засобів косметики з ретинолом можна побачити при регулярному використанні не менше ніж через 6 місяців. Мінімальна концентрація ретинолу в ваших косметичних засобах, аби отримати хороший результат, повинна бути 0,2%, не менше. І коротко скажу про похідні ретинолу, тобто ретиноїди, які ви також можете зустріти на баночках вашої косметики у складі. Ретинил, ретинолу ацетат, ретиноєва кислота, ретинилгалат, ретинилретиноат, ефір трансретинової кислоти та інші. Похідні ретинолу, вони мають такі ж властивості, як і сам ретинол, але частіше за все їх використовують у косметиці для боротьби з якимись недосконалостями шкіри і надмірним виробленням шкірного сала. Для кого призначений ретинол? Вітамін А призначений для будь-якого типу шкіри. Варто лише пам'ятати, що потрібно використовувати правильну концентрацію ретинолу для вашого типу. Зріла шкіра стає більш еластичною, більш сяючою, зменшується кількість зморшок на вашому обличчі. Жирна шкіра, шкіра схильна до висипань, стає більш рівномірною по тону, зменшується кількість запалень, приховуються різні недоліки, і це ніби така регуляція вироблення шкірного сала. Також він підійде і для сухого типу шкіри, але тут варто пам'ятати і звертати увагу на концентрацію ретинолу у засобах, так як Ретинол у великій концентрації може нашкодити сухій шкірі і призвести до якихось подразнень. Також я рекомендую вводити ретинол у свій догляд поступово. Для знайомства, скажімо так, ви обираєте низьку концентрацію ретинолу і використовуєте її, скажімо, 1-2 рази на тиждень. Далі ви слідкуєте за реакцією вашої шкіри і поступово збільшуєте частоту використання і, власне кажучи, концентрацію. Існують також протипоказання до використання ретинолу, і тут я хочу, щоб ви звернули особливу увагу і не ігнорували їх. Не рекомендується використовувати засоби з ретинолом і його похідними. Перше, під час вагітності та в період планування, людям з підвищеною чутливістю, також в період годування груддю, використовувати ретинол одночасно з пілінгами, якимись глибоко очищуючими та стягуючими засобами. І поговоримо про побічні ефекти від використання засобів з ретинолом. Це може бути подразнення шкіри, лущення шкіри, почервоніння, свербіж, сухість та відчуття печіння. У випадку виявлення цих ефектів на вашій шкірі вам необхідно зменшити концентрацію ретинолу у ваших засобів або частоту використання і знову ж таки слідкувати за реакцією. І хочу сказати, що все-таки частіше за все побічні ефекти виникають якраз таки з використанням тих засобів, які продаються за рецептом. Ті, які продаються у вільному доступі, ну, частіше за все не викликають отаких от побічних ефектів. Також засоби з ретинолом рекомендують використовувати якраз таки на ніч, так як сонячні промені викликають розкладання цієї речовини, і вона просто стає неефективною та втрачає свої властивості. Також після використання ретинолу необхідно добре зволожувати вашу шкіру, аби уникнути зневоднення. І тепер давайте поговоримо про ретинол і його хороше комбінування або ті інгредієнти, з яким його можна використовувати спокійно. Ретинол плюс гліцерин та або гіалуронова кислота. Якщо ви лікуєте шкіру ретинолом, то ви порушуєте свій шкірний бар'єр. Шкіра може стати більш сухою, роздратованою, також менш стійкою до зовнішніх чинників. А якраз таки гліцерин або гіалуронова кислота, вони допомагають у відновленні вологи і зміцненні вашої шкіри. Тому на початковому етапі використання ретинолу ці компоненти в косметиці будуть для вас прекрасним поєднанням. Ретинол плюс ніацинамід або вітамін В3. Дослідження показали, що цей інгредієнт, тобто ніацинамід або вітамін В3, він стимулює синтез колагену і керамідів, а вони, власне кажучи, забезпечують цілісність шкірного бар'єру.
І в результаті ніацинамід, він значно знижує побічні ефекти від використання засобів з ретинолом. Ретинол плюс сонцезахисний крем. Ви повинні розуміти, що використання ретинолу робить шкіру більш чутливою до сонячного світла. Тому під час використання засобів з ретинолом навіть взимку рекомендується використовувати сонцезахисний крем з великим фактором захисту. Найкраще всього це, звичайно ж, SPF 50. Ну, в іншому випадку ми просто ризикуємо заробити собі пігментацію на шкірі, а це нікому не потрібно. І крім того, ви знову ж таки пам'ятайте, що ретинол все-таки рекомендують використовувати на ніч. А тепер, звичайно ж, важливо сказати про компоненти, які погано поєднувати з ретинолом. І в першу чергу це АХ і БХ кислоти. Їх не слід використовувати одночасно. Ця комбінація може призвести до запалень на вашій шкірі. Ви можете використовувати, наприклад, тонік з кислотами для ранкового догляду і сироватку з ретинолом ввечері. Та краще всього використовувати ці інгредієнти не в один і той самий день, а, скажімо, чергувати їх використання. Крім того, якщо ви тільки починаєте використовувати ретинол, ваша шкіра повинна до нього, так би мовити, звикнути. Ваш шкірний бар'єр повинен зміцнитись. А кислоти вони також можуть подразнювати вашу шкіру, тому не потрібно використовувати ретинол разом із кислотами. Шкіра звикає спочатку до ретинолу, і тільки після того, коли ви не бачите ніяких реакцій, ви можете вводити кислоти. І знову ж таки пам'ятаємо, там, наприклад, тонік зранку з кислотами, ввечері сироватка з ретинолом. Ще одне погане комбінування – це ретинол плюс вітамін С. Тут так само, як і у випадку з кислотами. Можна використовувати вранці сироватку або тонік з вітаміном С, а ввечері використовувати засіб з ретинолом. Якщо використовувати ці інгредієнти один за одним, вони просто не принесуть ніякого ефекту. Ретинол, він володіє такою відшелушуючою і злегка окислювальною дією. Тому він повністю нейтралізує радикальні властивості вітаміну С. Він попросту його окисляє, і вітамін С, і ретинол <laughs> перестає працювати. Ретинол плюс перекис бензоїлу або бензоїл-пероксид. Я напишу, як це позначається на ваших упаковках, для того, щоб вам було легше зорієнтуватись. І ці два компоненти використовують під час лікування вугрів, але їх не можна використовувати одночасно, адже вони нейтралізують антибактеріальні та шкірні властивості один одного. Тому у разі проблем з прищами ви вибираєте один із цих інгредієнтів у вашій косметиці. І головне, підходьте розумно до вибору засобів із ретинолом, та й, в принципі, до будь-яких інших засобів. Дивіться, що рекомендує виробник на упаковках. Не бійтеся звертатися за консультацією, наприклад, до мене, якщо вона вам необхідна. І будьте красивими та доглянутими. З любов'ю, Тетяна, інстаграм-магазин «Чайка».